Зорян Костюк. Риболовля на Чорній стариці. Мініатюра. Дівчинка років 12 сиділа на передньому сидінні маршрутки, стискаючи у руках свій планшет, що вперто не хотів вмикатися. Червоненька від досади і ледь стримувала сльози. Протяг ніс запахи болота та хвої. Маршрутка стояла в Ірпіні, на кінцевій, ще без пасажирів. Водій, кремезний дядько з добрими, але втомленими очима, поглянув на неї, оперся на спинку сидіння, потер долоні, посміхнувся лагідно і промовив. Та ну, що ти, дівонько, в такому розпачі, що планшет розрядився? От в мої часи, як дитиною був, ні планшетів не було, ні телефонів, ні навіть комп'ютерів. Хіба що мультики по телевізору та фільми який раз на день. Був чи в кіно раз на тиждень, а то взагалі нічого. І скажу, що жили ми тоді краще, мабуть, значно краще, ніж те, як ви зараз живете. Ось послухай. Чекати ще хвилин 20, як мінімум. Ось бачиш ті високі дерева за вікном. Он ті тополі, а далі болота ірпінські. Красиво? А от мій кум з дитинства, Степан, так він до цих боліт за кілометр тепер не підходить. А колись рибалка у них там була шалена. І знаєш чому? Розказував мені якось мій кум, що сталося з ним та його друзями така пригода, коли ще хлопчаками були. Йому тоді років 11 було. Був серпень, спекотно і тихо. Після обіду зговорилися вони поїхати на дальню старицю. Ну, та, що глибоко в лісі. Отже, Степан, його сусід Василь та ще один сусід Павло, трохи старші за нього, оті здорові лобуряки, ну і дражнили Степана, звісно. Ти що, за ними хочеш піти рибалити? Може, краще вдома з бабусею варення варитимеш? Але врешті-решт хлопці здалися і вирішили із собою його взяти. Вирушили на лісапедах, тією лісовою дорогою, що звивається між соснами. Сонце вже починало схилятися, кидало довгі тіні. Повітря було густе, тепле, пахло смолою, м'ятою та стоячою водою. Дісталися до стариці, залишили лісапеди біля старої високої осики і йти пішки кількасот метрів крізь вологий очерет. Озерце було як чорне дзеркало в оправі з осоки та верболозу, кругле та глибоке, мов вирізав хтось величезною ложкою. Вода стояла нерухомо, навіть не здригалася.
Оце так? Хвастався Василь, розмотуючи вудку. Тут такий карась сидить, що сковороді не вміститься. Та ти сам як карась, підколував його Павло. Тільки не вмієш плавати. Сміялися, хрумтіли сухарями, розкидали принаду. Сівши на вкриті мохом колоди, закинули вудки. Поплавки застигли на темній поверхні, немов червоні очі. Сонце зовсім сховалося за лісом, небо стало тьмяним, похмурим. Тиша впала, навіть комарів не чутно було. Навіть жаби не чутно було, ніби все живе затаїлося. Степан згадував, що відчув раптом дивний холодок, хоча повітря було теплим. Хотів щось сказати, пожартувати, але слова завмерли. Василь щойно прошепотів: «Щось не так». Коли раптом такий звук, різкий, металевий, ненатуральний, гучний, немов хтось величезним ножем по каменю чи по шматку бляхи рвонув. Звук йшов з-під води або з самих глибин, не зрозуміти. Він пройшов крізь кістки. У всіх трьох одночасно, немов невидима рука зі страшною силою, вирвала вудки з рук і жбурнула їх у воду. Снасті їхні, пале, все полетіло в темряву. І чути було, як щось велике, масивне плеснуло там у настанні ночі. Вони завмерли, стояли, трусилися, онімілі. У Степана пальці ломило від того ривка, а в очах стояли плями, відбитки останнього блиску сонця на чорній, тепер уже зловісній воді. І відчуття, ніби хтось величезний, холодний, древній і дуже злий з того дна на них дивиться. Не скануючи, а вивчаючи. Жоден з них і слова не вимовив. Почуття повернулося лише тоді, коли здалеку донісся гудок вантажівки з траси, звук зі світу людей. Тоді вони кинулися тікати, не пам'ятаючи ні дороги, ні очерету, падали, підіймалися, по коліна в холодній болотній жижі, аж дух захоплювало. Про лісапеди, залишені біля осики, згадали тільки вже вдома. Додому прибігли, трясуться, бліді, щось бурмочуть. Дорослі спершу не повірили. Подумали, злякалися щура або бугайчика. Вранці, коли батьки поїхали забрати ті лісапеди, знайшли їх там, розкручені та погнуті, наче силач у цирку гнув голими руками. Рами викривлені, спиці вибиті.
Лежать посеред стежок. Ніхто не став розбиратися, забрали уламки та й поїхали. Відтоді минуло з 30 років, Степану вже за 40, а він туди всі стежки в лісі знає. Але на ту старицю ні ногою. Каже, там не риба, а чорти водяться, і воно не хоче, щоб його турбували. А лісапеди то були попередження. Наступного разу нас би так могло погнути. От така от історія. Ну що, схоже, всі вже зійшлися. О, бачу, й місця позаймали. Отже, рушаємо. Гляньте у вікно, як на болотах вже смеркається. Водій зачинив двері, сів на своє місце, ввімкнув мотор та рушив. Дівчинка ще довго вдивлялася у темні тополі за вікном. Маршрутка загуркотіла і рушила дорогою, а вона ловила себе на думці, що вперше за довгий час не думала про планшет. Історія про старицю, темну воду і лісапеди, погнуті невідомою силою, закрутилася у її голові. Вона відчувала легкий трепет і дивну повагу до затишного мороку лісу, що пропливав за склом, і думала: а може, і справді є речі, які страшніші за всіх нас, і які краще не чіпати, а обходити стороною. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Читав Павло Зінченко.